Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині А Т Б приїхала нова цікава промгрупа. Тож бажаю приємного перегляду. Плед, що світиться у темряві. Правда, не весь, а його деталі. Тут, наприклад, зірочки, місяць. Такий варіант. Тут є динозаврики різноманітні, що світяться. Розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Тут метелики і зірочки світяться. І ще є ось такі. До речі, хто купляв, бо вони не вперше в А Т Б, то залишайте свої відгуки, чи гарно вони світяться. Буде цікаво почитати. Ціна зараз не акційна, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. З шістнадцятого по двадцять друге жовтня будуть акційні пропозиції на багато із товарів. Подивимось з вами в анонсі. Такі шкарпетки-підслідники жіночі, утеплені з котиками. Ціна сімдесят гривень за одну пару. Кольори на вибір. Соковитискач для цитрусових із ємністю об'ємом триста мілілітрів. Три варіанти кольорів кришок. Ціна сорок п'ять гривень. Косметичка розміром вісімнадцять на тринадцять на дев'ять сантиметрів за сто гривень. Три варіанти кольорів. Такий трошки незвичний формат. Тут зверху є металева така вставочка і дуже прикольно, як відкриваєте, воно так досить широко відкривається. Додаткові кишеньки. Чашки з подвійними стінками об'ємом двісті сімдесят мілілітрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є у вигляді тваринок, мордочок, котик, пандочка і ведмедик. Такі три варіанти, щоправда, вони ось так догори ногами, ці мордочки. Прикольно, хто зберігає ось так в перевернутому варіанті, <laughs> буде весело. Відкрив шкафчик, а тут тваринки стоять. Склянка із подвійними стінками. Це вже більш класичний варіант, без малюнків. Об'єм аж чотириста п'ятдесят мілілітрів і ціна також сто дев'яносто дев'ять гривень. Серветки з целюлози від своєї лінії десять штук вісімдесят гривень, вологопоглинаючі. Рушники махрові, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. І ціна такого рушничка сто гривень.
Шторка для ванної кімнати. Одна штука, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят, такий класичний формат. Ціна сто сорок дев'ять гривень і є чотири варіанти. Всього є чотири варіанти зображені. Є такі, бачите, що на них білий фон і білі малюночки, тобто ледь помітні. В горошок це вони, їх краще видно малюночки. Загалом чотири варіанти на вибір. І кільця такі простенькі теж входять в набір. Скляне глибоке блюдо від Люмінарк. Діаметр двадцять один сантиметр, ціна сто гривень. Три варіанти на вибір: чорний, білий та такий бірюзовий чи зелений колір. Картина по номерам така більша, розмір п'ятдесят на сорок сантиметрів. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Папір офісний, формат А чотири, сто аркушів, п'ятдесят п'ять гривень. Набір для догляду за волоссям Фортези. Це є шампунь і маска. Два варіанти на вибір. Ціна такого набору сто вісімдесят дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень коштують ось такі домашні капці жіночі. Три варіанти кольорів – це сірий, чорний і білий з чорними монстриками. Така підошва досить висока. Кросівки демісезонні, жіночі, чорні. Ціна п'ятсот сімдесят дев'ять гривень з тридцять восьмого по сорок четвертий розмір. Комплекти постільної білизни євро, дві наволочки розміром п'ятдесят на сімдесят. Акційна ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, підковдра два метри на два двадцять і простирадло два метри п'ятнадцять на два двадцять. Три варіанти малюнків. Труси жіночі, батали. Ціна вісімдесят гривень. Кольори є на вибір. Рукавички дитячі, в'язані, ну це більш такі, як сказала, осінні. Є кольорові, є однотонні, ціна п'ятдесят гривень. По сімдесят гривень труси жіночі. Вони на поясі мають мереживо. Три варіанти кольорів: зелений, такий більш до фіолетового та рожевий.
Штани жіночі утеплені за триста дев'яносто дев'ять. Так, це на сідницях кишенька. Такий пояс резинкою і ще є додатково стяжка така. Кишеньки бокові дві штуки. Кольори чорний та світло-сірий. І знизу на ніжці є ось такі манжети, резиночка не дуже туга, не буде тиснути. Рукавички жіночі, це теж такі більш демісезонні, хоча хто як мерзне, знаєте, комусь може і в зимі буде таких зажарко. Ціна таких рукавичок вісімдесят гривень. Мишка комп'ютерна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Ці мишки невисокі. Як би то вам їхню товщину показати. Термоковдра, розмір метр шістдесят на два десять. Це така як фольга, але м'яка, еластична. Ціна тридцять гривень. Набір вішаків металевих десять штук, вони є прогумовані. Ціна за набір сімдесят гривень. Також в А Т Б сезонно привозять різноманітну пряжу. Є ось така, приємні ніжні кольори. двадцять п'ять вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил за сімдесят п'ять гривень, двісті шістдесят метрів, сто грамів. Така пряжа сто відсотків акрил, триста метрів, сто грамів з акційною ціною п'ятдесят гривень. Така пряжа, ціна п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят грамів. Тут є три штуки, це є три окремі. І кольори ось такі от. Вони, до речі, з люрексовою ниткою, з такою блискучою. Так, шкарпетки жіночі. Ціна двадцять п'ять гривень. Електрокружка автомобільна. Бачу, має перехідник, можна підігрівати в автомобілі. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Так, і є три варіанти кольорів: металевий, синій або червоний. Такі лежанки для домашніх тварин. Ціна триста сімдесят дев'ять. Вони мають всі серединку сіреньку, а от ззовні вони мають декілька варіантів кольорів. Так, хтось дивився. Лед-лампа настільна акумуляторна триста п'ятдесят. Ось так ця лампа виглядає. Угу. І можна ось тут контролювати, куди направити світло. Кабель для зарядки йде в комплекті. Кольори є ще інші на вибір.
Полиця для взуття чотирьохрівнева. Виглядає досить цікаво. До речі, я так тянула, думала важка, вона досить легенька. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Угу. Тут основні бортики, так би мовити, боковинки пластикові, а трубки металеві. Інструкція для складання. І що цікаво ще, параметри. п'ятдесят вісім на вісімнадцять з половиною і сорок два. Жіночі штани бачили, а є ще чоловічі. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна. Дуже схожі мені вони на ті, що були жіночі, то що колір темно-сірий і чорний. Так, це є комплект зимової чоловічої натільної білизни. двісті шістдесят дев'ять гривень. Це, я розумію, такі як штани. Так, сірий та чорний колір на вибір. Ага, а це комплект. Так, то я так розумію, є окремо штани. А? Чи що? Чи це хтось розпакував? Ні, я так думаю, що це хтось розпакував, що це і штани, і кофта, набір із двох позицій. Бачите, така кофта без швів на горловині. І штани ми з вами подивились. Сковорода алюмінієва діаметром двадцять два сантиметри. Для млинців двісті дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят гривень коштує ось така магічна водяна розмальовка. Пензлик вже йде у комплекті, не на такій картонній планшетці, буде зручно брати, наприклад, із собою в дорогу. І є різні теми: динозаврики, пірати, фрукти, море. Книга із серії «Сторінки цікавинки» чотириста дев'яносто дев'ять. Тварини в лісі, зоопарк та яскраві кольори. Тут прокручується і, відповідно, тут має щось змінюватись. Так, а, це колір медузи змінюється, бачите? Я одразу й не помітила. Тут теж рухомо. Дуже цікаві. М-м, прикрашає тортик одразу. Так, тут вверх підіймається. Тут розкривається, мабуть, а ні, витягується, жабка появляється. Дуже цікаві книжечки, поки ціна не акційна. І отут весь асортимент ймовірних варіантів.
Іграшка брелок м'яка за вісімдесят гривень. Такі милі зайчики кольорові. Такий конструктор динозавр у яйці. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Стрейч іграшка підводні володарі у вигляді тварини. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Лялечка Golden Gala. Try me. А, тут обличчя міняється, провертається і змінюється макіяж. Цікавий варіант. Так, ціна такої іграшки чотириста двадцять п'ять гривень. Є в них різний одяг. Я так розумію, що тут ще є якісь аксесуари у вигляді сумочки. Набір ігровий, що зростає у воді, дикі тварини. Ціна сімдесят гривень і їх тут досить багатенько. Збільшуються вони в розмірах. Набір іграшковий, дитячий антистрес лапша. п'ять штук сто дев'ятнадцять гривень. Такі кольорові смужки. Набір клейких стрічок протиковзаючих для гладкої поверхні. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Їх є п'ять штук в упаковці. І ще один дуже великий плюс, вони є флуоресцентні, тобто набирають світло і потім в темряві вони світяться. Два варіанти, білі і такі салатові, світло-салатові. Книги із серії «Казки та теплі історії» триста тридцять дев'ять гривень.
Я цілий день до тебе пишу. Взагалі.
Книга із серії «Маленькі українознавці» для дітей від п'яти років. Такий, як я б сказала, швидше формат журналів. Мистецька Україна, Моя рідна країна, старовинна. Одним словом, цікавого багато. І дуже цікаво, бо яскраві кольори. Пазли Додо, Гаррі Поттер, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут є різні. Кількість теж різна пазлів в упаковочці. Тут, наприклад, триста п'ятдесят, тут двісті п'ятдесят, з Гаррі двісті п'ятдесят деталей.